І любов. Спасибі скажемо вам знов. Бажаємо здоров'я і успіхів багато. І даруємо щиро квіточок на свято.
Пробачте за все нам, вчительки матусі, що іноді ми неслухняними були, та все ж таки ми вас шануємо і любимо. Любитимемо так, як тільки можемо ми.
Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз думками в наш четвертий клас. Ми сьогодні йдемо вже від вас по шкільній стежині в п'ятий клас. Не журіться, не сумуйте за нами, ми завжди пам'ятатимемо вас.
Молоді ми і світ нам відкритий, перед нами сміється земля. У житті нам дано полюбити верховини, ліси і поля.
Не схиляй голови у журбі, бо зірок не побачиш тоді. Уперед, іти по дорозі. Світ є гарний, а ми молоді.
Усміхається ніжно до тебе та країна, що сповнена див. Там на горах, поближче до неба, хтось небачені квіти зростив.
Як орлята куди ми полинем, по морях поведем кораблі, та в серцях назавжди збережемо школу, друзів та всіх вчителів.
Скільки усюд на країну, скільки усюд на країну, ліс, квіти, ріки й гори. Створив це Бог одвічний, він зробив це з любові. Тож давайте в знак подяки молитись за вас і за нас.
Путь щасливу і далеку всіх веде четвертий клас. Добре, тепле, щедре літо приведе у п'ятий клас.
Веселіше. Веселіше.
Включіть лампочки.
Так, всі включити.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, неначе діти, діти підростають і летять, мов птахи у Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Посміхнися небу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас.
Сідайте.